Третій день в Чехії розпочався зі снігу.
Це мій перший сніг у цьому році. Ви можете подумати, чому я радію, бо, блядь, це охуєнно. Я взагалі не думала, що в цьому році я побачу сніг. І я навіть сумувала через цю думку.
Але все ж таки є.
І тепленький чай зараз став для мене найкращим другом. Сьогодні був дуже крутий день, тому що я перший раз спробувала Е М С.
Якщо не помиляюсь, вроді так воно називається.
Це, коротше, така штука, коли тебе б'ють током.
Ну, не прям током.
Така процедура тобі замінює більше, ніж два силових тренування. Суть в тому, що ти маєш напружувати м'язи в той момент, коли тебе їбаш током.
Yeah, but okay.
А це моя перша реакція на відчуття.
I need to feel this in my pussy.
Yep.
Okay.
Реально раджу кожному спробувати, тому що це прикольно.
Да, і хочу вам так просто нагадати, що я знаходжусь в селі, і це все є в одному селі.
Спочатку мучилася я, а потім вже мучилася моя подруга. Після тренування я пішла готувати собі обід. Підсмажила курочку та нарізала овочі. Я намагаюся контролювати свій об'єм білку, тому що це важливо для моїх м'яз. А готувати допомагала мені ось така кицька. Після обіду обов'язково потрібно було приділити час кицькам. А поки я ніжилася з котиками, з роботи повернулася моя подруга і принесла мені Діда Мороза, який я дуже сильно хотіла. Ну а ввечері ми пішли трошки пробралися у спортзалі, я допомагала своїй подрузі.
Ну і на цьому день завершено.